Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо ребра з квашеною капустою в духовці. Тож почнімо. У сковорідку кладемо реберця. Вливаємо олію. Просмажуємо. Солимо. Перчимо. Смажимо до золотистості. На дно форми для запікання кладемо порізану півкільцями цибулю. Далі шар порізаної моркви. Висипаємо реберця. Потім ще шар цибулі. Зверху викладаємо квашену капусту. Вливаємо воду. Накриваємо кришкою і тушкуємо в духовці півтора години при температурі сто вісімдесят градусів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Діліться своїми улюбленими рецептами в коментарях. Залишайте ідеї для нових відео. Які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!